Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал п'ятого уроку першої та другої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Йон. Частинка, яка має електричний заряд і утворюється внаслідок втрати або приєднання електронів атомом. Друге. Позитивно заряджені йони називаються катіонами, негативно заряджені – аніонами. Третє. Молекула – найменша частинка речовини, що складається з атомів і зберігає хімічні властивості цієї речовини. Виконуємо третє завдання. Пишемо пропущене. Перше. Йон – частинка, яка має електричний заряд і утворюється внаслідок втрати або приєднання електронів атомом. Друге. Позитивно заряджені йони називаються катіонами, негативно заряджені – аніонами. Третє. Молекула – найменша частинка речовини, що складається з атомів і зберігає хімічні властивості цієї речовини. Четверте завдання. В четвертому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент стосовно простих і складних речовин та написати визначення цих понять. Тож увага на екран.
Речовин існує дуже багато. Якщо хімічних елементів понад сто, то речовин понад двадцять мільйонів. Щоб полегшити вивчення та використання речовин, їх поділяють на групи. Причини великої різноманітності речовин. Завдяки існуванню понад ста видів атомів та їх здатності сполучатися між собою у різній кількості і послідовності, утворилися мільйони речовин. Серед них є речовини природного походження. Це вода, кисень, олія, крохмаль, сахароза та багато-багато інших. Завдяки досягненням хімії стало можливим створення нових речовин, навіть із наперед визначеними властивостями. Такі речовини вам теж відомі. Це поліетилен, переважна більшість ліків, штучний каучук, як основа речовин у складі гуми, з якої виготовляють велосипедні та автомобільні шини. Оскільки речовин дуже багато, виникла потреба якимось чином розподілити їх на групи. Речовини поділяють на дві групи – прості і складні. Прості речовини – це речовини, які складаються з атомів одного хімічного елемента. Наприклад, графіт, залізо, кисень. Графіт утворений атомами карбону. З цієї речовини виготовляють графітові стрижні простих олівців.
Для виготовлення залізних цвяхів використовують речовину залізо. Вона утворена з атомів феруму. Молекули деяких простих речовин складаються з кількох атомів. Наприклад, молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Та незважаючи на це, вони залишаються простими, бо їх молекули утворені з атомів одного виду. Речовини, утворені з атомів двох і більше видів, називають складними. Наприклад, кожна молекула води містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Іншим прикладом складних речовин є вуглекислий газ. Його видихають усі живі організми, а рослинам він потрібен для життя. Молекулу вуглекислого газу утворено одним атомом карбону і двома атомами оксигену. Складних речовин існує в природі значно більше, ніж простих. Складні речовини мають не тільки природне походження. Є ті, що створені людиною. Це пояснюється тим, що атоми різних хімічних елементів здатні сполучатися один з одним у різній кількості та послідовності.
Виконуємо четверте завдання, запишемо визначення простої та складної речовини. Проста речовина – це хімічна речовина, яка складається з атомів тільки одного хімічного елементу. Складна речовина – це речовина, молекула якої складається з атомів двох і більше хімічних елементів. Завдання номер п'ять. Пригадай, що ти знаєш про речовини молекулярної та немолекулярної будови. Проаналізуй схему. Розглянувши схему, можна зробити певний висновок, що в таблиці представлено типи будови кристалічних речовин. Як бачимо, що ми можемо виділити три основних будови речовини: атомна будова, молекулярна будова і іонна будова. Виконаємо завдання п'ять один. Впишемо пропущене. Речовини можуть мати атомну, молекулярну або іонну будову. Завдання п'ять два. З яких інших частинок, окрім атомів, складається речовина немолекулярної будови? З позитивно та негативно заряджених іонів. Завдання п'ять три. Розглянь схематичні зображення структур речовини різної будови – атомної, молекулярної і іонної. Підпиши тип будови цих речовин. Першою структурою у нас представлено алмаз. Алмаз цілком складається з атомів карбону, тому він має атомну структуру. Далі йде вода. Хімічна формула води аш два о, тому вода має молекулярну будову, тому що складається з молекул води. І остання схема у нас є кристал кухонної солі, який складається з позитивних іонів натрію і негативних іонів хлору. Тому ми маємо іонну структуру. Переходимо до сьомого завдання. В сьомому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження властивості складних речовин. Переглянемо відеофрагмент та виконуємо перший етап нашого дослідження.
Оскільки складні речовини складаються з хімічних елементів, то можна припустити, що вони матимуть ті самі властивості, що й елементи, які містяться у їхньому складі. Чи виявляють складні речовини властивості тих елементів, що входять до їхнього складу?
Виконуємо перший етап нашого дослідження. Сформулюємо факти та поставимо запитання. Факти. В природі існують прості та складні речовини. Складні речовини складаються з хімічних елементів. Запитання. Чи виявляють складні речовини властивості тих елементів, що входять до їхнього складу? Переглянемо відеофрагмент та виконуємо другий етап нашого дослідження.
Розглянемо приклад. Магній – це метал, що може горіти й утворювати з киснем повітря складну речовину – магній оксид. Ця речовина має інші властивості, ніж магній та кисень. Магній – твердий сріблястий метал, а кисень – безбарвний газ. Проте магній оксид являє собою білу тверду речовину. Отже, складні речовини виявляють властивості, відмінні від властивостей елементів, що входять до їхнього складу.
Виконуємо другий етап нашого дослідження, сформулюємо наявну теорію та власну гіпотезу. Наявна теорія. Складні речовини виявляють властивості, відмінні від властивостей тих елементів, що входять до їхнього складу. Власна гіпотеза. Виявити такі відмінності можна, проаналізувавши властивості хімічних елементів, що входять до складу складної речовини, та властивості самої складної речовини. Виконаємо третій етап нашого дослідження. Доповнимо таблицю та проаналізуємо властивості хімічних елементів, які входять до складу складної речовини, та властивості самої складної речовини. Перше. Якщо провзаємодіє магній, твердий сріблястий метал, з киснем безбарвним газом, то утворюється магній оксид, біла тверда речовина. Друге. Якщо провзаємодіє водень, безбарвний газ, і кисень, безбарвний газ, то утворюється прозора текуча рідина без смаку, відома нам як вода. Третє. Якщо провзаємодіє натрій, м'який сріблястий метал, з хлором, жовто-зеленим отруйним газом, то утворюється натрій хлорид, кухонна сіль, біла кристалічна речовина з характерним смаком. Тож гіпотезу підтверджено на прикладі аналізу властивостей деяких складних речовин. Виконаємо четвертий етап нашого дослідження, сформулюємо основні положення власної теорії дослідження властивостей складних речовин.
Складні речовини виявляють властивості, відмінні від властивостей хімічних елементів, що входять до їхнього складу. Виконаємо восьме завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Прості речовини – речовини, що складаються з атомів одного хімічного елементу. Друге. Складні речовини – хімічні сполуки, речовини, що складаються з атомів двох і більше хімічних елементів. Третє. Речовини, залежно від їхньої будови, можуть бути атомними, молекулярними або йонними. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер п'ять, сторінка дев'ять одинадцять, зошита номер один, першої та другої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!